Давні греки вважали, що людина красива лише тоді, коли її зовнішня краса гармонійно поєднується з красою внутрішньою. Видатний російський письменник Антон Чехов писав: «В человеке все должно быть прекрасным – и лицо, и одежда, и душа, и мысли». Станіслав Огренчук, чемпіон Європи з пауерліфтингу, вважає, що сила не повинна бути агресивною, вона повинна бути спрямована на добро. Саме це є запорукою розвитку гармонійної особистості.
Самое главное, чтобы человек, который становится сильнее телом, он правильно, в правильном русле направлял свою силу, чтобы он не стремился выйти на улицу и своей силой кого-то подавить, либо обидеть, а чтобы он мог стать на защиту слабого, чтобы, видя, когда кто-то обижает девушку или малыша, он мог защитить его.
Головне в спорті, на думку Святослава, не розчинитися в ньому. Спорт – це лише трамплін. Людина повинна жити іншими цінностями – моральними та духовними. Святослав Огренчук – людина особлива. Він чемпіон Європи 2008 року з пауерліфтингу, многократний рекордсмен-чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу, 11-й в світі спортсмен, який, незважаючи на втрату зору, виступає на рівні із здоровими спортсменами. Нещодавно він встановив новий національний рекорд – 165 кг на Кубку України в Миколаєві.
Мы готовимся как бы вдвоем с Одессы, два спортсмена, то есть я и мой друг хороший Святослав Огренчук, с которым мы планируем выехать на Кубок Австрии, на Кубок мира. Там хотим попробовать установить пару новых мировых рекордов.
Святослав має дві вищі освіти – Одеська духовна семінарія і Одеська національна юридична академія, а також є автором книги «Преодолей себя», яка, на думку автора, допоможе подолати комплекси та розкрити внутрішній потенціал.
Человек богоподобное существо, он трехсоставен: ум, душа и тело. И вот эти три начала мы будем развивать в наших детях, чтобы они были у нас здоровыми, красивыми, умными и, самое главное, моральными, духовными личностями.
Одеська обласна федерація силових видів спорту Ілля Муромець – ще одне досягнення Святослава. Ілля Муромець – билинний герой, захисник своєї батьківщини, нетлінні мощі якого зберігаються в Києво-Печерській лаврі. На думку спортсмена, це гідний приклад для наслідування.
На его примере, как человек, которому дана была неимоверная богатырская сила, который защищал свою страну, свой народ вот от захватчиков и угнетателей. Вот на этом примере мы будем воспитывать нашу молодежь, прививать им любовь к городу, духовные, моральные принципы. И после каждой тренировки будут читаться лекции, получасовая лекция будет на какую-то духовную тематику. Это будет история города, библейская история, культурология, психология, нравственное богословие. Мы будем вывозить наших детей, нашу молодежь По духовным, культурно-историческим центрам нашей страны.
Саме головне – знайти розумний підхід до життя. Велику увагу Святослав приділяє дітям та молоді. Він хоче, щоб діти не відчували себе покинутими та самотніми. У програму тренувань буде входити не лише штанга, а й дзюдо, армреслінг, східні єдиноборства. Цей оздоровчий курс покликаний розвивати інтелектуальні, духовні та моральні цінності. Нове покоління, здорове як фізично, так і морально, необхідно нашій державі та нашому місту.
Цель этого проекта, чтобы вытащить детей из-за компьютеров, отучить их от вредных привычек, чтобы дети научились любить свой город и проявлять свою любовь. Мы будем посещать дома престарелых, дом малюток. Моя задача сделать это интересным, увлекательным в виде игры, плюс оздоровить детей.
Зробити світ трошечки красивіше, перетворити вчорашніх незнайомців в друзів. Можливо, лише за допомогою спільних зусиль усіх небайдужих. А такі люди, безсумнівно, є.
В ваших руках, какими к вам придут ваши будущие сотрудники и рабочие. Здоровыми, умными, нравственно, духовно обогащенными личностями. Если они таковыми к вам придут, поверьте, ваши предприятия, ваши компании будут процветать.
Станіслав Огренчук – феноменальна особистість. Після спілкування з ним відчуваєш неабияку легкість та піднесення. Світ навкруги стає добрішим та відкритішим, і ти дивишся на нього усміхаючись. Мені повірте, я це відчула на собі.